Всім привіт! Вітаю вас на каналі Містер Антибіотика. І тут неочікуване включення. Мабуть, ви всі вже бачили новину про об'єднання YouTube каналів. І Wargaming анонсував, що за кожну певну набрану кількість підписників будуть давати бонус-коди. От, і можуть їх активувати перші там 100 тисяч. І танчики тут будуть, і всякі приємні плюшки. Відео можете подивитися так само. І от. Перша кількість підписників 365 і кількість активацій 100 тисяч. Друга віха це 380 і знову 100 тисяч, і 390 знову 100 тисяч. Ось ви бачите на вашому екрані набори, які будуть. І на самий-самий-самий топ це буде п'яте число 420 тисяч. 100 тисяч танковий день преміум аккаунта, і перші 500 отримують танчик поляк. Ну тут стилі, це все зрозуміло. Ви можете самі почитати. Перейдемо швиденько до бонус-коду, щоб ви всі їх встигли активувати. І перший бонус-код на вашому екрані, напишу їх всі три штучки, їх буде. Напишу в описі. Хто встигне активувати, будь ласка, напишіть плюсик в коментарях і прожміть лайк, можливо, комусь скиньте, поширте, це допоможе моєму каналу в розвитку. Так що далі поїхали, щоб ви всі встигли активувати. Наступний бонус-код. І третій бонус-код. Що кожен бонус-код дає, ви можете поставити на паузу і прочитати. Все, на цьому відео закінчується. Прожміть плюси, хто встиг його активувати, напишіть комент, хто активував. І все, на зв'язку. Якщо щось з'явиться нове, запишемо нове відео. Дякую, до побачення.